Добрий день, мої малята, мої любі дошкільнята. Всі, хто мене добре чує, швиденько ногами потупайте, ручками поплескайте. А щоб казочку почати, треба всі мої загадки відгадати.
Назаре, послухай. Вже скоро Різдво, найчарівніше свято. Треба до нього нам готуватись.
Летять і лягають сніжинки, маленькі малі рученята, холодні та дуже красиві, дивуються діти малята.
Треба ще й подаруночки придбати, бо Різдво сюрпризне свято. Я Оленку привітаю, про неї я не забуваю. Подаруночки покладу під ялинку. Ох, зрадіє маленька Маринка.
А навколо, навколо сніжинки. Красиво! Лиш в ніч новорічну трапляється диво. От дідусь вже на базарі ходить, походжає, і смачненьке для Маринки дід наш обирає. Ярмарок різдвяний йде, коли раптом бачить дід наш, чоловік козу веде. Вже світанок, тихо-тихо, певно, сталося в нас лихо. Коза тупає ногою і хитає головою. Тут і баба поспішила.
Я багато сіна з'їла і смаколики. Ну, майже все поїла, бо солодкого хотіла. Ме.
Так не можна. Звісно, всім, і дорослим, і малим, що недобре лиш про себе дбати.
Так, розумію добре я, коли велика є сім'я, то треба турбуватися завжди, щоб не сталося біди.
Добрий день, кізочка. Я чула, що ти пропала. А може, із двору ти утікала? Розумниця наша, козуля коза, ти все зрозуміла, коза-дереза, що друзі й сім'я то найцінніше, що жити у мирі найголовніше. Святкувати вже час, хай здійсняться мрії у кожного з вас.
Коляд, коляда, я бажаю всім добра, хай прийдуть у вашу хату мир і радощів багато.